Так, усім привіт! Зараз буду проводити тест лічильника Гейгера-Мюллера ес бе те десять а. Значить, вмикаємо прилад. У нас ем ка ес нуль сім. Так, на дисплеї видно. Ось так буде краще. От, видно цифри, все. Так, перше тестуємо на гамму. От кришка металево-свинцева, датчик диму. Від нього альфа і гамма летить. Приложуємо. До речі, не пропускає. Ця кришка не пропускає гамму. Енергію шістдесят кілоелектронвольт. Повністю її гасить, як бачите. Добре, знімаємо цю кришку. Значить, лічильник оголена слюда зараз. І на нього ми ложимо декілька листків паперу звичайного, щоб відсікти повністю всю альфу. Залишиться чиста гамма. Підношу знов датчик диму. Тепер гамма проходить через цей папір, альфа вся затримується, бо там багато листочків паперу. От зараз ми фіксуємо чисту гамму шістдесят кілоелектронвольт. Що в нас? дев'яносто шість, сто, коротше, сто. сто гамма-квантів на сантиметр квадратний в хвилину. Так, а тепер забираємо <clears throat> папір. Те саме все робимо. І подивимось, наскільки збільшаться покази, це вже буде альфа влітати. Дивимося, що в нас на дисплеї. Як бачимо, аж триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот. Все, не буду більше, щоб виробітку не робити. Більше, ніж сімсот частинок на сантиметр квадратний в хвилину фіксувалося. При тому, що гами тільки на сто. Тобто в сім разів більше альфа-потік. Це ми доказали, що є альфа-чутливість на професійному Дозиметри – це засіб вимірювання легальний, який внесений в Державний реєстр засобів вимірювання в Україні. Має всі сертифікати, повірки і так далі, державні. Так, цим все показав, протестував, ну все. Що ще? Давайте тепер тест на дуже слабку м'яку бету. От у нас пакетик калія сорок. Ложимо. Дуже м'яка бета, потік низької щільності, ну рідкий, тобто не густий. От спрацювала сигналка, більше двадцяти бета-частинок на сантиметр квадратний в хвилину влітає, от спрацьовує сигналка. Небезпечний рівень. Чудово реагує, дуже м'яку бету. Цей пакетик, конкретно оцей повний, до нього сліпі всі дозиметри на ес бе ем двадцять, ну всі інші там, крім професійних на ес бе те десять а, сліпі повністю. Це подрібнений саме ось цей пакетик. Оцей пакетик потужніше фонить, його вже бачать реально навіть ес бе ем двадцять. А оцей спеціально у мене калібрований, я так підібрав спеціально таку вагу, фракцію, щоб е, до нього були сліпі всі дозиметри побутові, а тільки професійні слюдяні на ес бе те десять а лічильниках здатні зафіксувати, включити сирену. Так, ну добре. Так, ну все, всім до нових зустрічей.